Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У минулому випуску ми говорили з вами про типи прив'язаності. Нагадаю, що виділяють надійний або безпечний та варіанти ненадійного типу. Якщо ви за результатами нашої програми запідозрили у себе варіант ненадійного типу прив'язаності, може виникнути закономірне питання: а чи може змінитися тип прив'язаності з часом? Може. Якщо вам пощастило зустріти партнера з надійним типом прив'язаності та будувати з ним стосунки, то це буде найвірнішим шляхом до зміни небезпечного типу. Однак тут не усе так просто та легко. Несвідомо ми проявляємо зацікавленість до людей, чиє відношення до нас, чиї особливості та чиї травми комплементарні нашим. Простіше кажучи, ми шукаємо того, хто має можливість програти з нами звичний для нас сценарій, тільки тепер у дорослому віці. Отже, тривожний тип відгукнеться на ту людину, яка не зможе давати однозначні прояви любові, а ось уникаючий, навпаки, буде намагатися втекти від близькості та прийняття. До того ж, мистецтво пропагує та оспівує зовсім не партнерські стосунки та надійну прив'язаність. Стабільність доволі нудна для зображення. Що робити та як підтримати себе на шляху до формування більш безпечного типу взаємодії? Ось декілька рекомендацій. Прийміть той факт, що усі люди різні, вони мають різний досвід та потреби. Конфлікти, непорозуміння, напруга у стосунках – це невід'ємні частини живого спілкування. Пробуйте залагоджувати їх, якщо вони сталися з вашої відповідальності, та розуміти партнера, якщо з його. Визначте свої особисті кордони та поважайте кордони партнера. Проговоріть з партнером свої очікування від стосунків, ознайомтеся з його баченням. Разом сформуйте реалістичну картину вашого партнерства. Пам'ятайте, дитинство закінчилось, і ви можете вільно та усвідомлено обирати тих людей, яких хочете бачити поруч з вами. У цьому також допоможе книга Енні Чен «Теорія прив'язаності. Ефективні практики, які допомагають побудувати стосунки з близькими». Вправи, рекомендації та поради роблять цю книгу добрим помічником на шляху самостійних усвідомлень та змін.
Якщо самостійно вам не вдається отримати той результат, до якого ви прагнете, не забувайте, можна та треба коригувати прив'язаність за допомогою побудови відносин із психотерапевтом. Безпечні, сповнені довірою та розумінням стосунки у кабінеті терапевта – це новий досвід для людини, що не мала відчуття безпеки в дитинстві. Це досвід по-справжньому цілющий. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.